Якщо, звичайно, репутація бренда не сильно вже десь на дні.
Давай поговоримо саме про маркетингову стратегію для малого бізнесу. Е, є така історія, ну як історія, це реальність, і ми з нею стикаємося постійно. Маркетологи. Нас путають з ес ем ем. Плутають, це один із таких фундаментальних заруб взагалі в маркетинговому просторі.
Це, це... Я... Це біль величезна.
Типу, маркетолог – це не ес ем емщик.
Маркетолог – це не ес ем емник, це не копірайтер, це не піарник, це не дизайнер, це не контент-мейкер. Оці всі люди, що я тобі тільки що перерахувала, маркетолог має їх в команді. А ще дуже класно, коли маркетолог має якогось веб-розробника, який робить сайти. От тоді це прям от та команда, яка має бути в маркетолога.
І знаєш, і е, дядько з базара, який відкрив магазин на Соборній, такий каже, то нащо мені цей маркетолог? Що він робить взагалі? Що робить маркетолог?
Я вже говорила на початку підкасту.
Давай так більш струк- структуровано скажемо, е, маркетолог – це людина саме про аналітику.
Так, про аналітику твого товара і послуг, або послуги, яку потім має вивести на ринок і зробити так, щоб клієнт був до нього прихильний. І за рахунок цього в тебе потім зростають продажі, лояльність до бренду, краща впізнаваність і тому подібне.